При ударі печінка розбилася.
А так працюють професіонали. Йо.
Ага. Хто знімає, а хто їбаше.
В мене довше буде. Я півчаса буду кролика одного робити. Знімаємо і важимо.
Я даю стопками. Ніхто його й не дивиться.
Так, а ось тушка кролиця, яка була десь 3840, десь так. От вам вихід. Як ви думаєте, айс чи не айс? Та я б сказала, це прямо зачот.
5 місяців.
І 5 місяців кролям, да, вони грудневі, рахуємо січень, лютий, березень, квітень, травень. Тобто їм 5 місяців і без премікса. Так результат в чому? В чому наш висновок? Що нафіг кормити їх преміксом, якщо вони так мають нормальну вагу?
5 місяців, а не 3,5.
Пишіть, яка ваша думка. А оцей кролик 3700. Зараз подивимось, який вихід з нього буде.
Самокастрація — це хорошо.
2 200 майже. Кроль, там, де тушка була 3700.
Не тушка.
Ну, живий. Живою вагою був 3700, а зараз тушка майже 2200.
Там якогось теж було пусто.
То є нормально.
Вони вже йому яйця викусили, то більше не яйця.
Ну, більше не треба його ганяти.
Да.
Результат. Поїхали. Важимо. Кіло 146. 2 352. Дивіться, гарна, зараз покажу. Гарна печіночка. Жирок всередині видно, так? Гарні тушечки. Все, як і має бути. Далі. 2 290. І це я вам нагадую ще раз, оце їм 5 місяців. Так. 2 290 майже, без 4 грам. Оце найменший. А, не найменший. Нулі. Ложимо. 2 300 почти. А оцей Оцей найменший. 2,173. Оце найменше, дивіться. Так що дивіться, зараз, любі друзі та підписники, почали швиденько, поки я переложую назад все. Зараз буду важити і цінити все його. А ви зараз, будь ласка, пишіть мені свої коментарі, як вам наші тушки, яким 5 місяців, де вага була живої 3900 найбільша. От. Найменша 3700. Переважувала особисто. І шукала людям ще плюс 2, бо сильно дуже просили. Як ми можемо відмовити постійним клієнтам, нашій колезі. От, так що, Іванівна, привіт. І зараз зважимо короночку. Ну, це вже для особливого клієнта, то есть кума. А кум — це святе. Так, ну що ж, готові? По нулях. Ця тушка, до речі, була 400 з копійками, не пам'ятаю там точно. Ну, живою вагою було. Дивимось. Вуаля! 2 500 майже, без 20 грам. Так, а ну ще так, щоб видно точно було, дивіться. Оце жива вага цього кролика була у нас 400 з копійками. Ну, що ви скажете? Варто кормити БМВД, вкладати ті гроші? Ну, ви ж самі розумієте, хто кормить, то знає, скільки це все коштує. Тому наразі я не бачу такої потреби. Так, цього кролика ми вже відложуємо. Це полетить сьогодні кумові. О, так що що? На мою думку, БМВД не потрібне. Дійсно не потрібне, гарна вага. Бачите, оці кролики у нас їли наш комбікорм без всякої чухні. От, так що що, я вважаю, це відео просто потрібне і заслуговує ваших лайкосів. От така гарна тушка, бачите, в мене руки всі от. Зараз хоч тирну чим-небудь. Чи мийну, а води немає, так що не мийну. У нас цей водоканал як прищ на жопі. У нас вічно немає води. Ну що, отакий вам лайкос я вимила. <laughs> Так що, будь ласка, підтримайте, напишіть коментарі, яка ваша думка з приводу наших тушок. І я вам дякую за ваші перегляди, підписки, лайки, коментарі, побажання, підтримку. Це дуже, дуже дійсно приємно і дуже нам необхідно. Тому я ще раз вам дякую і до зустрічі в нових сюжетах.